Generic типи – це дуже потужний механізм, і ми просто зобов'язані хоч трошечки з ним познайомитися. Ви вже бачили generic типи. Наприклад, ось цей масив. Це generic тип, тобто тип масив, сам масив, він generic. Він, що це мається на увазі? Він узагальнений тип. Це тип, який використовує інші типи, ну, типу як в якості параметрів. Тобто можна сказати, що це ще більш абстрактний тип. Це заготовка типу. А коли ми вказуємо йому, спеціалі... це називається спеціалізація, тобто вказуємо конкретний тип, параметризуємо його іншим конкретним типом, тоді ми якби створюємо уже а, один готовий специфічний тип. Дженерики можна, звісно ж, писати і самому. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо написати тип для linked list. Тобто це така структура даних, де є такі ноди, і вони пов'язані посиланнями між собою. Так? Що нам треба для цього? Ми зробимо type node. В нього є value. Але value ми хочемо, щоб цей е, тип міг е, зберігати value, ну, різних типів. То що ж нам зробити? Ми можемо зробити value типу any. Але тоді втрачається, я ж вам казав, що тоді втрачається перевірка на типи. Тобто, з одного боку, у нас така дилема. З одного боку, ми хочемо, щоб тут було будь-яке значення зберігалося от в ноді цього linked list. А з іншого боку, ми хочемо, щоб м, працювала строга типізація, працювали перевірки типів. То що ж нам робити? Ось якраз саме для такого випадку існують дженерики. Вони беруть краще з обох цих е, підходів. Е, і ми е, параметризуємо тип node ось цим е, параметром T. Е, ось такий синтаксис у нас є кутові дужки і далі параметр T. Далі вказуємо, далі всередині цього декларації цього типу ми можемо звертатися до T як до будь-якого іншого типу. Так, отже, в нас буде value T. До речі, на що нам... Ага, нам ругається на те, що є, є вже такий вбудований тип. Називаємо це listNode, щоб не пересікалися назви. І крім того, в нас буде посилання на наступний next. Посилання На наступну ноду, на list node t. Тобто це в нас такий рекурсивний тип. Але якщо це остання нода, то тоді це посилання буде рівне null. І бачите, я не зробив цей е, property next е, optional. Чому? Е, ну, для, щоб зробити більш явним. Тобто, нехай, якщо це останній елемент е, в списку, тоді е, він буде null, а не просто опущений цей тип. Е, ну і можемо зробити тип. Тобто це у нас тип для окремої ноди, і можемо зробити тип linked list, також йому параметризувати. І в ньому що буде? Посилання на це перша, е, перша нода, вона називається head, голова списку. Е, ну, скажімо, list node t, ну або null, якщо цей список пустий. Е, ну і там далі, я не знаю, можна зробити всілякі методи типу length, тобто він підрахує кількість. Так? Це відповідна функція, яка повертає number. Можна там можна зробити там і максимальний, там, max, і повернути посилання на list node. Але тоді нам треба ще передати якийсь компаратор, яким порівнювати е, ці значення. Ну, нехай буде компаратор. Це функція, яка приймає дві ноди. Це я вже трохи ускладню, але нехай. І повертає там number. Тобто, ну, ви, якщо сортували масив, то знаєте, щоб відсортувати масив, треба передати, ну, другим параметром компаратор. Тобто тут ми можемо пробіжатися по всім елементам цього linked list і ось цією функцією порівняти їх і знайти, відповідно, найбільше. Ну, коротше, ось таким чином ми зробили свою структуру даних, яка параметризована типом T. З одного боку, T може бути будь-який. Ну, наприклад, ми можемо створити, там, нехай це буде number node, так? І ми можемо створити list node number. Відповідно, value там буде сто, і next у нас null. Ось, ми створили, це ми спеціалізували цей тип. І тут він зберігає number. Відповідно, ми можемо зробити е, інший instance string node.
List node string. Тут value, сам string, ну і next, така, нехай також буде null. Ось, ось ми створили якби два різних типи з однієї заготовки ось типу list node параметризованого. Окрім того, дженериками можуть бути не тільки типи, інтерфейси також можуть бути дженериками, і там, в принципі, синтаксис такий самий. Можна було б зробити інтерфейс list node. Все те саме, тільки там немає дорівнює. Так. List node або union null. Ось, тут нічого цікавого. Окрім цього, дженериками також можуть бути і функції. Ось, наприклад, функція uh, populate array. Що ця функція робить? Вона створює новий масив. Давайте ми, ну, зарані напишемо для себе, що вона робить. Вона створює, створює новий масив якогось типу і заданої довжини. Тут ми вказуємо length, довжина, і е, значення, яким наповнити цей масив. Але ми хочемо, знову ж таки, щоб значення ці були будь-якого типу. Ну, відповідь така сама. Ми можемо зробити функцію generic ось таким самим синтаксисом після назви функції, вказати в кутових дужках назву T. До речі, це може бути не тільки T, нехай буде і V. Можна, до речі, взагалі писати не одну літеру, а і ціле слово, але е, так е, ну, прийнято взагалі одними великими літерами, одною великою літерою позначати параметри. Отже, це нехай буде V, і повертає вона масив V. І що ми робимо? Ми створюємо новий масив new array V. Можемо зробити length. Ну і далі там нам треба його е, fill, є такий метод fill value. Ось. І цей метод fill, він повертає також цей масив. Ну, тобто ми, в принципі, цей метод вже існує, ми просто е, використали його. Отже, це у нас generic функція. І дивіться, е, ще один нюанс про type inference. Коли ми використовуємо populate array, ми можемо сказати populate array довжиною десять, і значення буде false.
То тоді ми отримали array. І дивіться, я не вказав параметр ось тут, я не спеціалізував його, як я до цього використовував. Чому? Тому що TypeScript це зрозумів з контексту. Ви бачите, що якщо навести курсор, він каже populate array типу boolean. Чому? Тому що ось цей V, він зустрічається ще в параметрі, і TypeScript розуміє, що якщо тут boolean, то і тут boolean, і тут boolean. Ось в чому сила дженериків, що це з одного боку будь-який тип, з одного боку це будь-який тип, але один і той же самий для одного використання цієї функції, для одного, для однієї спеціалізації дженерика. І тут ми бачимо, що array – це тип булінів. Параметрів цих дженерик може бути і багато. Наприклад, ми можемо створити map, вбудований в JavaScript структуру даних map, new map, і тут сказати, що це мапінг між string і, ну, нехай знову ж буде boolean. Ось, оце два параметри, відповідно, тип ключа в цьому dictionary, в цьому мапі, і, відповідно, тип значення. Дженерики дуже потужний механізм, і, ну, загалом вони використовуються для ось таких структур даних, які є контейнерами, типу ось масив, список там і так далі. Але варто використовувати цей концепт.